Е, Отож, вітаю! Мене звати Катерина KGablovska. Я є юною журналісткою тридцять третього каналу Kids, а також я є ведучою новин від Катерини на Т Р К Вежа. Сьогодні маю неймовірну змогу поспілкуватися з добровольцем, е, музикантом, вокалістом та співзасновником е, гурту «Коралі» Мишком Адамчаком. Вітаю, дуже рада вас бачити.
Привіт, навзаєм.
А як змінився ваш світогляд після початку діяльності на фронті та чи якось це вплинуло на вашу музику та творчість?
Ну, загалом, е, моя історія добровольцем на фронті вже триває з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що в кінці дві тисячі чотирнадцятого я пройшов курси, тактичний медичний вишкіл і, власне, вже шукав, де себе, як себе задіяти на фронті. Тому у січні дві тисячі п'ятнадцятого я потрапив до лав медичного батальйону «Госпітальєри». Це раніше був правий сектор, зараз це Українська добровольча армія. І, власне, відтоді в цьому згуртованому товаристві, серед однодумців, серед людей, які без жодних зарплат, без жодних гарантій від держави працюють добровільно на фронті, вивозячи поранених з передової і, власне, надаючи їм при цьому першу домедичну допомогу. Власне, в цьому колі однодумців я вже працюю вже десятий рік. Ось. І стосовно того, як змінилось моє сприйняття, мій світогляд, звісно, війна змінює людей. Навіть якщо тобі здається, що ти більш-менш нормально почуваєшся морально, психологічно, там десь тебе, слава Богу, не зачепило е, осколками, там, коли це максимум якісь контузії, то тобі хочеться думати, що ну, наче все нормально, але так чи інакше війна впливає, тому що це і перебування в зоні бойових дій, це постійні обстріли, постійний, е, постійне напруження. Тому е, у мене, як і у багатьох людей, це е, проявляється там іноді в снах, іноді в якійсь, може бути в певній тривожності, але е, як людина е, музична, як людина з культурної сфери, після повернення з моїх ротацій, після повернення у відпустку, я завжди зразу маю можливість переключитись на культурні е, свої справи, на концерти, на свої культурні проекти, культурно-мистецькі проекти. Тому, мабуть, десь в мене це не так гостро проявляється, е, тому що там Постійно чимось зайнятий. Тобто постійно чи якісь поїздки, експедиції, спілкування з великим колом людей, теж творчих людей. І це, мені здається, що неабияк тримає людину, це соціальне, соціальна адаптованість і реалізованість. Вона неабияк тримає людину в тонусі, там, скажімо, в доброму і гармонійному стані духу і внутрішньої рівноваги.
А чи були моменти на війні, коли, можна так сказати, музика стала своєрідним порятунком для вас або ваших побратимів?
Ну, оскільки, як я казав, ми працюємо з евакуаціями поранених, неодноразово нам доводилось співати під час перевезення пораненого всім екіпажем пораненому і навіть залучаючи його до цього процесу. І це неабияк дозволяє йому відволіктися від болі, дозволяє хоч трошки щось таке позитивне в той момент згадати, щось сприйняти позитивне. І, власне, таким чином цей процес евакуації стає трошки коротшим, трошки легшим і не таким болісним.
А що для вас означає лемківська культура? І як ви її намагаєтесь популяризувати серед молодого покоління?
Ну, власне, в мене лемківське коріння, тому що мої дідусі і бабусі були насильно переселені з території Лемківщини, це зараз територія сучасної Польщі в основному. І е, якраз зараз цими днями відзначаються вісімдесяті роковини цих насильних депортацій. Лемківську мову я чув змалку від своїх бабусів і дідусів, тому, ну, для мене це близьке. Я змалку їздив на лемківські фестивалі, Лемківська ватра в Україні, в Польщі. Е, тому ем, вже потім, коли став музикантом, я е, всіляко, скажімо так, вплітав лемківські мотиви, лемківські мелодії в свою музику, в музику, яку ми граємо з гуртом. І так само е, з, з рештою. Я в якийсь момент зрозумів, що лемківські пісні всі знають, всі люблять і співають в цілому світі. Це від малого до великого, і великі артисти на світлових сценах, і просто люди, які зібралися на кухні десь почаювати, можуть собі заспівати, бо ну, ці пісні насправді чіпляють душу. Але лемківські казки не такі поширені. І, власне, коли я задався метою е, зібрати і зберегти лемківські говірки для нащадків, для, в майбутньому для наших, для нашого молодого покоління, то я не знайшов спочатку жодної. Але з часом, коли ми з друзями, з однодумцями почали шукати це, ці казки, почали досліджувати цей процес, ми знайшли, зараз вже накопичили за декілька років великий архів казок, це понад триста казок. І, власне, зараз я реалізовую такий проект, він називається «Оповім ти дашто». Реалізовую його з друзями за підтримки Українського культурного фонду. І проект полягає в тому, щоб записати аудіо, аудіоказки. Це як корінні носії лемківських говірок, так само відомі українці з лемківським корінням. Це Іван Леньо з гурту «Козак Систем» в нас читає казку, це Христина Соловій, Софія Федина, Галина Баранкевич і багато інших людей, які всі мої друзі добрі, які зразу відгукнулися і які мають лемківське коріння.
А, отож, як ви вирішили створити гурт «Коралі» і які цілі, цілі були поставлені перед вами як співзасновника гурту? Чи, можливо, ви йшли до якоїсь нагороди, сцени, залу тощо?
Створення гурту «Коралі» – це був поклик серця. Ми з малку з моїми друзями разом навчалися в музичній школі по класу скрипки. Потім е, у нас створився народний оркестр, е, і в якому я, власне, е, зацікавився сопілкою і вже відтоді почав практикуватися собі і переключився на, на сопілку. І так далі ми по життю вже після завершення музичної школи е, товаришували, разом десь їздили на фестивалі, просто як глядачі, разом їздили в гори, е, співали пісень під гітару, під сопілку, під скрипку. І потім, зрештою, в дві тисячі шостому році е, ми визріли як е, така вже, скажімо, повноцінна творча одиниця. Ми заснували гурт «Коралі», хоча перед тим були інші проекти такі початкові, музичні. І, власне, з того часу ми доносимо свою музику, музику, в яку вкраплені етнічні мотиви. Це не тільки лемківські, це і гуцульські мотиви, тому що в нас частина учасників, співзасновників мають гуцульське коріння, частина лемківське. Тому, власне, як я сказав, це був поклик серця, і це була, було наше бажання кудись виплеснути нашу творчу енергію, наш драйв. І саме на концертах і на великих фестивалях, та навіть не тільки на великих фестивалях, навіть на камерних сценах, це вдається абсолютно повноцінно і гармонійно.
А як ви поєднуєте роботу в батальйоні «Госпітальєри» з вашою творчою діяльністю та сопілкою?
Ну, власне, як я казав, моя діяльність в госпітальєрах є добровільною.
Відповідно, ще станом на тепер є можливість певною мірою коригувати цей процес, тобто і їздити на ротації, займатися евакуаціями поранених, <clears throat> і в перервах між ротаціями е, теж відновлювати свою музичну діяльність, свою культурно-мистецьку діяльність. Е, тому зараз ще це якось вдається. Е, як буде далі, вже буде невдовзі відомо, але я думаю, що я, як би там не було, в, якщо ти маєш бажання, ти завжди в житті знайдеш місце, час, можливості для творчості, для того, що тебе цікавить. От е, моя така вже багаторічна супутниця по життю, сопілка, це музичний інструмент, вона завжди зі мною. Чи на фронті в бронежилеті, чи в машині, чи в поїздках, е, чи в побуті. Тому головне – це бажання, а можливості знайдуться.
Отож, а так як ви є вмілим сопілкарем, е, заграйте свою одну з улюблених мелодій на сопілці.
Зараз однією із центральних тем моєї діяльності в міжфронтовий період є тема лемків і Лемківщини. Тому і, зокрема, лемківські мелодії зараз для мене дуже близькі. Я заграю одну із них.
Давайте. Дякую, це було неймовірно.
Дякую.
Які були найбільш для вас ва- е, важко емоційні моменти на фронті, коли музика, можна сказати, морально допомагала вам відновитися та знову стати на ноги?
Один з таких важливих моментів це був початок повномасштабки. І я пригадую це Це був наш контрнаступ на Київщині, коли ворог ще був під Києвом. І контрнаступ – це завжди е, про втрати. І в один з таких доволі непростих днів, е, коли ми з побратимами перебували в окопі, трошки десь стихла е, робота артилерії ворожої, і засвітило сонце, почали співати пташки раптово. І е, я просто дістав сопілку з бронежилета і почав грати. І так з'явилося випадково записане одним з моїх побратимів відео такого сильного карпатського мотиву, гуцульського мотиву «Аркан», яке розлетілось потім по всьому світу, там по різних ресурсах, по різних каналах, соцмережах, там і багато музикантів зробили свої кавер-версії на нього. І з України, і з Штатів, з Словаччини, навіть з Китаю. Тому е, для мене це такий знаковий, показовий момент, коли музика підтримує, коли вона підтримує особисто мій моральний бойовий дух, і так само вона підтримує моїх побратимів, але дуже важливо для мене розуміти, що вона відгукується в серцях людей. Власне, через це ці всі багатомільйонні поширення цієї мелодії. І якщо вже так копнути глибше, то ми, ми бачимо ще й більший такий висновок, тому що е, <clears throat> за, за рахунок того, що мелодія стала доволі гарно поширюватися і дуже по світу поширилась, то е, багато людей дізналися про саме мотив аркан. А він, виявляється, має дуже цікаву історію. Це такий дуже сильний гуцульський танець, після виконання якого е, молодий двадцятилітній гуцульський е, парубок отримував право носити бартку. Бартка – це такий гуцульський топірець.
Так.
Він отримував право так само підперезуватися чересом, широким гуцульським шкіряним поясом. Тобто він отримував вже потенційно право називати себе опришком, тобто захисником своєї рідної землі. І для мене це дуже знаково, тому що всі ми з моїми побратимами так чи інакше в певний момент долучилися до оборони своєї землі, до своєї країни. І це все дуже близьке. Тому, власне, для мене ці історії гармонійні, вони між собою переплітаються і якось ідуть паралельно з моєю роботою на фронті.
Так. Е, під час повномасштабного вторгнення дуже багато е, музикантів, молодих та вже народних артистів написали пісню про війну, та й не одну.
А чи є у вас пісні, які ви, надихнувшися подіями війни, написали і, до прикладу, вони сподобались глядачам?
В нас історія за час повномасштабки доволі, доволі сумна з одного боку, тому що частина команди від початку вже була на фронті, долучалася до оборони України. І, на жаль, минулого року, у дві тисячі двадцять третьому році, наш трембітар Андрій Чепіль загинув на Запорізькому напрямку, воюючи в складі сорок сьомої бригади Магура. Це для нас був дуже великий удар, і ми насправді після того поскасовували всі свої концерти найближчі, тому що, ну, історія після п'яти років спільної роботи це доволі складно було пережити.
Так.
І я не можу навіть сказати, що ми прямо аж дотепер повноцінно відновилися. Тобто, хоча йде час, але ми хочемо, щоб наша спільна справа, щоб справа Андрія, щоб вона жила. І, власне, ми паралельно, знову ж таки, з роботою на фронті, все одно е, знаходимо можливість час від часу давати концерти, творити нові пісні, новий матеріал. І я впевнений, що ми і далі тішитимо, тіш, тішитимемо глядачів, слухачів нашою енергетикою, нашим драйвом і будемо зберігати цю пам'ять.
А чи як ви зберігаєте е, спокій, душевний спокій на фронті? Чи є у вас якийсь оберіг, ритуали? Тому що я вже спілкувалася з одним військовим, та у багатьох є якась іграшка, браслет, подарунок, відкритка, якийсь оберіг або якийсь ритуал перед, е, наприклад, після відпустки вони моляться і так далі. Чи є у вас щось цього роду подібне?
У мене дуже часто зі мною на фронті вишиванка. Тобто вишиванка – це, власне, мій оберіг. А от стосовно ритуалів, власне, моя сопілка – це, ну, я би не сказав, що це оберіг прямо як в сенсі оберегу, але це мій дуже сильний оберіг внутрішній. Тобто, як тільки я беру її до рук, там зіграю кілька нот, це вже, скажімо так, мій та, оберіг, оберіг мого е, спокою, мого, моєї внутрішньої рівноваги.
Спокій. Спокою.
Хоча, відверто кажучи, при е, доволі складних ситуаціях на фронті, коли бувають такі періоди, ну, а вони зараз дуже часто, я розумію, що при моєму навіть бажанні ти не можеш взяти, в, перебуваючи в окопі, в бліндажі, сопілку до рук, тому що ти маєш постійно слухати небо, чи не прилетить якийсь ворожий дрон, чи не скине якийсь снаряд ворожий, чи не прилетить еф пі ві-дрон.
Так. Так.
Тому е, дуже часто при моєму навіть бажанні я, ну, для цього не залишається можливостей, але все одно музика і сопілка знаходить своє місце.
А як ви бачите наше майбутнє культурне покоління після закінчення, після нашої перемоги, після закінчення війни? І як ви думаєте, в якому напрямку воно буде розвиватися?
Наша культура вже розвивається, і з початком повномасштабки я дуже чітко спостерігаю її розквіт, розвиток.
Так.
Це природньо, тому що люди, навіть ті, хто по якихось причинах не взяли до рук зброю, але вони все одно намагаються долучитися, в свій спосіб підтримати наш спільний моральний бойовий дух. І, власне, це позначається якраз, це проявляється в культурі, в нових піснях, в якомусь мистецькому арті, в картинах, зрештою, в мемах. Наш, навіть наші українські меми, я думаю, що більшість воєн світов, ну, яких, які так точково тривають у світі, вони можуть нам дуже сильно позаздрити, тому що так, як українці створюють меми і як е, ми е, кепкуємо і, ну, скажімо так, е, знущаємось з ворога е, через меми, це теж вартує багатого.
Так. Назвіть топ три або топ два поради, е, які би ви хотіли побажати молодим людям, які от зараз не наважуються почати якусь свою творчу діяльність е, саме під час війни, тому що вони гадають, ну, не на часі, не потрібно, навіщо веселитися під час війни? Ваша думка як військового.
Дивіться, якщо зараз не підтримувати культуру і не робити всілякі всеможливі кроки в плані культури, тоді для чого ми воюємо? Моя, це основна моя думка, і вона незмінна. Звичайно, є в нас основний і єдиний фронт – це військовий фронт.
Так.
Все інше – це напрямки. Я не називаю культурну там, музику там, чи культуру, чи живопис фронтом. Це просто напрямки тилу, які покликані сприяти фронту.
Так.
Тобто фронт в нас один. Але ці всі напрямки якраз забезпечують гармонійне функціонування, гармонійний розвиток і існування суспільства саме у час війни. Тому що, ну, якщо в нас не буде розвитку нашої культури, тоді ворог це дуже швидко зможе замістити своєю і знову насадити, так як ми це вже бачили в попередні роки, в попередні десятиліття і навіть століття, коли ворог, а це Росія, постійно пригноблював українську мову, українську культуру, знищував українські звичаї, знищував наших людей мільйонами. І зараз ми маємо все, зробити все для того, щоб, зокрема за допомогою культури, не дати йому це зробити, а стати потужнішими, е, зібранішими, єдиними і для того, щоб стати сильними, е, єдиними і зібраними.
Е, Що ви перше зробите після нашої української перемоги?
Відверто кажучи, я ніколи про це не думав, хоча я впевнений і я вірю в нашу перемогу, і я е, долучаюсь для того, щоб вона наступила якомога скоріше. Напевне, зустрінемось з моїми побратимами, з тими, е, хто пліч-опліч пройшов ці всі роки непростої війни. Згадаємо тих, хто, на жаль, не дожив е, до тої дати. І будемо далі творити і робити нові кроки, нові впевнені е, кроки і серйозні кроки для розбудови нашої країни, для того, щоб вона стала квітуча, потужна і комфортна для нас, усіх українців.
А завершимо наше інтерв'ю бліц-опитуванням. Відповідайте швидко та не задумуючись. Чай чи кава?
Кава.
Книга чи фільм?
Книга.
Гори чи море?
Гори.
А, борщ чи вареники?
Борщ.
Поспати чи провести час з друзями?
З друзями.
І розкажіть три цікавих факти про себе, які можуть здивувати наших глядачів.
Кілька років тому я став ініціатором рекорду України з наймасовішого трембітання. Тоді ми тут в Івано-Франківську зібрали зі всієї України і навіть за кордону близько ста п'ятдесяти карпатських трембіт, і вони зазвучали разом, затрембітали. Це було таке велелюдне дійство. Це один з тих, одна з тих подій, якими я пишаюся, і яка теж покликана зберігати пам'ять, зберегти наші традиції і це примножити, і зібрати докупи людей, і створити, так би мовити, синергію. Ось.
Це дуже круто.
Е, та. Один з моїх культурних проєктів е, називається «Моя мотокраїна». У цьому проєкті ми разом з відомими медійно-байкерами, з відомими українцями, музикантами, акторами, режисерами їздимо на мотоциклах по Україні, по різних цікавих куточках України е, і знімаємо про це відео. Таким чином ми показуємо невідомі широкому загалу місцини, культурні локації, і, що дуже зараз актуально, власне, в час війни ми показуємо ті культурні об'єкти, які були пошкоджені внаслідок російської агресії. Це, ну, так, на, на жаль, таких об'єктів дуже багато в нас е, по всіх регіонах України, тому що ворог, е, як ми вже говорили, намагається поцілити не тільки в військову інфраструктуру, а так само в культурні об'єкти, тому що це наша спадщина культурна, це наша історія і це наша ідентичність.
Так. Так.
Тому, власне, Нам важливо зберегти ці об'єкти і для початку їх, скажімо так, зафіксувати, показати широкому загалу, що як було, як зараз є, і наголосити на важливості їхнього відновлення і збереження.
Дякую. Отож, сьогодні я мала змогу поспілкуватися з добровольцем, музикантом, вокалістом та співзасновником гурту «Коралі» Мишком Адамчаком. Ну а з вами була я, Катерина KGablovska, юна журналістка тридцять третього каналу КІС, а також ведуча новини від Катерини на Т Р К Вежа. Дуже дякую, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую навзаєм, до зустрічі.